Трафальгарський майдан. Це Трафальгарський майдан. Саме зараз побачите прапор України. Це наш прапор. Прямо біля Біг Бену наш прапор. Трафальгарський майдан.
Van, aki már az ötödiknél tart, és már is gyűjteményben. Az unokáinak majd ez komoly örökség lesz ma.
Угу. Це головний майдан Лондону.
Köszönöm akkor. Önnek is, és sok sikert, és csak a lényeg, ne adja fel, csinálja végig.
А це відомі леви Трафальгарської площі. Вони не дуже великі, приблизно в 3 рази більше, ніж Юля їх собі уявляла. Це Трафальгарський майдан. Ми зараз знаходимося на Трафальгарському майдані, бачимо величезних левів, їх всього 4 тут знаходиться. Це головна площа Лондону, і взагалі вона дуже схожа на наш Майдан Незалежності. Більше схожа, ніж не схожа. Вони скопіювали це з Майдану Незалежності.
Спочатку це задумувалось як окреме відео, але це буде частинка відео про Лондон. Тут ми бачимо еволюцію людини на прикладі цих черепів. Да. Ось це. Саме я, ось цей білий череп. А біля нього твій сусід. Макет неандертальця. Неандертальці, вони не є пращурами сучасних людей, вони є окремою гілкою еволюції людини, яка ні до чого не призвела. А це так виглядає сучасна людина. Приблизно так виглядає сучасна людина. Це теж окрема гілка еволюції людини. Людина флорентійська. Цей підвид людини був знайдений на острові Флоренція. І просто, до речі, порівняйте, наскільки ми відрізняємось. Це ніби дитина в порівнянні зі мною, але це доросла жінка. А ось це Homo erectus, це наш прямий пращур. Ось він виглядав приблизно як Шрек. Симуляція землетрусу. Цей стенд – це симуляція землетрусу. Зараз ми з вами відчуємо справжній землетрус, який був в Японії наприкінці, на початку 95-го року. Ось так само японці стояли, кайфували в своєму магазині. Потім почалась тривога про те, що скоро буде землетрус.
І потім почався землетрус. Зараз ми відчуваємо справжній землетрус. Ну, насправді землетрус такий собі. Ми в готелі влаштовували. І навіть є чучело той птиці, що повністю була знищена британцями. Це птиця Додо, яка зараз, <laughs> як іронічно, є символом, одним із символів Великої Британії. Це справжній скелет гігантського вимершого ссавця, гігантського ленивця. Є гіпотеза про те, що його повністю знищили люди. І зараз ми побачимо те, ради чого ми сюди прийшли. Це гігантський, величезний скелет діплодока в повний зріст. Він був повністю відновлен, і його помістили в окрему залу, тому що він настільки величезний, що він потребує окремої зали. Ви тільки уявите собі, що колись мільйони таких величезних динозаврів шагали по нашій планеті. Всього якихось 145-155 мільйонів років тому вони були володарями нашої планети.
І у центральній залі цього музею ми бачимо величезного 30-метрового синього кита. Це скелет 30-метрового синього кита. Це скелет найбільшого ссавця з існуючих, блакитного кита. Подивитись на нього, будь ласка. І ось, друзі, ми відвідали цей шикарний музей, і зараз ми рухаємось у напрямку міста. Я сподіваюся, що вам сподобалась подорож цим музеєм, що вам сподобались динозаври, вам сподобались ссавці і все інше, що ви побачили разом зі мною. Да. Зараз ми знаходимось біля доків і будемо вирушувати на Uber-бот. І взагалі, що таке Лондон? Я відчуваю Лондон як поєднання в одному місті Києву, Одеси, Харкова та Дніпра. І це буде приблизно Лондон. Тобто вони не захотіли будувати чотири окремих міста і зробили одне велике. І ось ми знаходимось, ви можете побачити Лондон, це City of London. Ми знаходимось біля Темзи. Це дивовижна річка і головний транспортний вузол Лондону, тому що тут побудовано багато річкових портів. Всі кораблі, які раніше у минулому везли прянощі зі всього світу, а також різні інші дивовижні товари з британських колоній, тому що раніше Британія була імперською державою і тримала багато заморських колоній. Вони всі вирушували сюди, до Лондону. І, собственно, Велич цієї країни, вона пов'язана саме з цією річкою Темзою. Можна багато ще розповісти про Темзу, наприклад, про великий смрад Лондону, тому що раніше в Темзу викидали всі відходи, все сміття з Лондону, і вона смерділа. Люди не могли тут знаходитись, не могли дихати, тому що все повітря йшло саме з Темзи. І тут було дуже-дуже погано до того, як побудували лондонську каналізацію. І наш Uber-boat вже прибував.
З азербайджанським прапором. Що це вообще? Це не азербайджанський. Ого, там людей. Пізда, я думала, я там одна.
Yes. Ну ось зараз побачиш.
Ти що ж? Люди виходять. А якщо мене знудить?
Знудить? Тебе не знудить.
Lovely, straight through for us.
Ну що? Да, друзі, і зараз ми вициганили собі найкращі місця на цьому Uber-boat. І ви побачите всю подорож, так сказати, від першого ока.
I know you mean it. We're falling like stars. I know you noticed the chaos around us. I feel so close to you.
І зараз ми вже майже доплили до нашого пункту призначення. Я раджу вам відвідати Uber-boat, якщо ви будете колись у Лондоні. Я 100% впевнений, що колись ви потрапите в Лондон, тому що ви дуже класні.
All the lights are out, I'll call you back. Never need to Say goodbye. I'll come back later by your door. Is there any place you wanna go? Two islands and nobody inside. You and me together in the night. But someone else was holding you so close. I go by myself with only memories to hold. What were you gonna tell me? What were you gonna tell me? What were you gonna tell me? You thought I knew. What were you gonna tell me? What were you gonna tell me? What were you gonna tell me? You thought I knew.
І ось ми і доплили саме до Біг Бену. Да, дуже добре, до речі, друзі, дуже добре, що дві таких головних пам'ятки Лондону знаходяться дуже поруч. Біг Бен, а з іншого боку вже знаходиться Лондон Ай. Це Біг Бен, да. Це головна пам'ятка, так сказати, Лондону. Його, до речі, зараз можна побачити у всій красі, тому що його реконструювали. Зараз ми знаходимось біля мосту, який знаходиться біля Біг Бену. Але ми йдемо у напрямку Лондон Ай та інших пригод. Я, звісно, хотів би потрапити у атракціон Shrek Adventure, тому що це моя мрія вже дуже багато років. Я бажаю побачити Шрека, я впевнений, що він існує. Я не хочу.
We're falling like stars, and I didn't notice the chaos inside my heart.
Подивитись просто на цю чергу на Лондон Ай. А тут, до речі, черги дві. Є fast черга, за яку ще доплатити треба, і звичайна, жахлива черга. Тут просто неможливо, скільки людей. Тому, кашлатики, я не раджу вам витрачати гроші на цей Атракціон. Хоча він дуже-дуже привабливий. І якщо ви впевнені, що ви вистоїте цю чергу, то можете, як будете у Лондоні, сходити на Лондон Ай. Я людина не врівноважена, агресивна, тому я не буду тут стояти, щоб потрапити в кабінку, там де 20 людей разом зі мною в закритому приміщенні. Автобус нахуй збив людину, куча поліції. Це взагалі що відбувається? Напевно, це не можна знімати, або можна зняти і в якусь Sunday Mail відправити. Да, там збили людину, люди.
Знаєш, як таких журналістів називають? Желтушники.
Прапор України, український стяг. Прямо на Парламент-стріт, український стяг. На одній з головних будівель Лондону прапор України. Це податкова. І на неї прапор України, тому що вони нас дуже-дуже підтримують. Дякуємо, Великобританія, за це. І зараз ми знаходимось біля будівлі уряду Великобританії, і там можна побачити, що саме зараз там виступає новий прем'єр-міністр, да?
Покажу live-трансляцію.
І ми знаходимося саме тут, біля уряду Великобританії. Але туди саме пройти ми не можемо, тому що ми не акредитовані. Вони ось стоять там з гвинтівками, охороняють все, щоб ніхто не нашкодив новому прем'єр-міністру. Але ми не збираємось шкодити, тому що Великобританія дуже підтримує Україну, ми теж підтримуємо Україну, ми солідарні з новим прем'єр-міністром. Він сказав, що буде ще більше оказувати підтримки Україні. Виступає новий прем'єр-міністр уряду Великобританії. Ми його дуже підтримуємо, хоча він і індус. Добре, пішли. iPhone Pro знімаю.
Так.
О, господі.
Ой, господи.
І прям біля Трафальгарського майдану знаходиться посольство Канади. Ми бачимо їх прапор. Це червоний кленовий лист на біло-червоному стязі. Да. І, друзі, якщо ви бажаєте побачити на моєму каналі Відео з Канади.
Ми зробимо канадські візи.
Да, ми зробимо канадські візи і поїдемо у Канаду, як тільки буде 100 тисяч підписників на каналі. Ми знаходимось зараз на Piccadilly Circus. Це майже Манхеттен. Це Манхеттен лондонського розливу. Подивитись, яке це гарне місце. Тут відбувається дуже-дуже багато всього. Саме на цій вулиці, тому що це центральне кільце. Ось десь там ми бачимо Біг Бен, і там уряд знаходиться. З іншої сторони знаходиться Трафальгарська площа. Ще з якоїсь сторони знаходиться Сіті. А цей шматочок, цей клаптик знаходиться у самісінькому центрі. Подивитись тільки, який тут трафік іде. Це Piccadilly Circus.
Were you gonna tell me? Were you gonna tell me? Were you gonna tell me? You thought I knew. When were you gonna tell me? When were you gonna tell me? Were you gonna tell me? You thought I knew. I feel so close to you. But if you really knew, were you gonna tell me? Were you gonna tell me? Were you gonna tell me? You thought I knew. Were you gonna tell me? Were you gonna tell me? Were you gonna tell me? You thought I knew.
Знаходимось на Оксфорд стріт. Подивитись тільки, який тут шалений трафік, скільки тут народу. Да, просто подивитись, який тут шалений трафік відбувається на Оксфорд стріт. Це щось неймовірне. Я стільки людей тут ніколи не бачив, тому що минулого разу я був на Оксфорд стріт під час карантину. Да. Я був на Оксфорд стріт під час карантину, і тут стільки людей не було. Було багато, але не стільки. Тут взагалі зараз розійтись не можна, всі кудись ідуть, шагають. Тут дуже багато різноманітних магазинів. Bershka, Zara, River Island, І інші магазини, Uniqlo, наприклад, TK Maxx. А також на Оксфорд стріт знаходиться величезний магазин Lush, головний прайм-магазин Lush всієї Англії. Ми зайшли на саму нову гілку метро. Це Elizabeth Line. Її тільки недавно побудували і відкрили. І подивитись, наскільки воно відрізняється від того, що ви вже бачили. Тому що це дуже-дуже нова гілка. Таке враження, що тут ще додатково доплачую за те, щоб побувати на цій гілці метро. О, там і нові поїзди їздять, нічого собі.
Угу. Так там ще, щоб не впало, бачиш.
Да, дивитись, тут взагалі зараз таке буде відбуватись, воно таке тихе в порівнянні з іншими гілками метро, воно взагалі зовсім не гучне. Да. Що таке тут відбувається? Тут
Це щоб ти не бачив, як криси бігають.
ніби ми в азійському метро взагалі опинилися. Подивитись,
Пішли сядемо.
наскільки тут все модерново.
Та, дуже красиво зроблено, дуже.
Да. Я тобі кажу, це преміум гілка метро.
Ну, так це дуже саме останнє.
Це метро 14 Pro.
Це Uber Black. Це я просто Uber, а я Uber Black.
Да. Втомились ножки. Да, друзі, і зараз ми знаходимось на вокзалі Liverpool Street Station. Ось і підійшла наша подорож Лондоном к кінцю. Я хочу, щоб ви поставили вподобайку, залишили коментар та підписались на канал, тому що далі вас чекають ще більш цікаві подорожі, тому що зараз ми вирушуємо у аеропорт до наступної подорожі.